Якщо ваш чоловік привіз вам щось з України, а ви не знаєте, що це таке, не хвилюйтесь. Зараз я вам все розповім. Якщо ви бачите ось це, то цим можна робити манікюр. Ложите руку на стіл та б'єте якомога сильніше. Ефект ву. Якщо ви бачите оце, то це оцет, або на нього кажуть промивач очей. Наливайте якомога більше в очі та чекайте. Лічить навіть сліпоту. Якщо у вас воно не було, тоді буде. Далі. Якщо ви бачите оце, то це промиватель горла, як по-вашому. Берете, пшикаєте якомога більше в рот та чекайте. Якщо у вас пропало сознание, не хвилюйтесь, так і повинно бути. Якщо ви бачите ось цю штуку, це прибавлятель пам'яті. Ставите, наприклад, вашого там Путіна і оцією штукою якомога сильніше лушпорите його по голові. Якщо у нього мозгів не було, то вони будуть. Обов'язково. Якщо ви бачите ось це, це ефект для загару. Тут є чотири функції. Ви вибираєте один режим та якомога сильніше натирайте. Якщо ви видно, що у вас в руці всередині, не хвилюйтесь, так і повинно бути. Все добре. Просто протріть його серветкою та все. Якщо ви бачите ось це, це вообще клей, або його ще називають шампунь. Наливайте якомога більше на волосся та миєте. Через годин 7-10 пробуєте змити. Якщо не виходить, ви все неправильно зробили. Набираєте тоді іще більше цього шампуню та розтираєте іще сильніше. Якщо змити не вдається вже вдруге, тоді все добре. Все вийшло.